Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Хочу показати замовлення нашого постійного клієнта. Ну, суть, в принципі, не в замовленні номенклатурі, а іменно у виробнику. Тобто зателефонував клієнт і каже, треба набір підшипників повністю на ка пе пе та на, ету, на проміжутку. Я говорю про ю ем зет шість, але принципово тільки Словакія. Там не Китай, не Польща, ні ге пе зе, нічого, тільки Словакія. Ось я вам показую, ми зібрали повний комплект. Ну, в принципі, це новинка, будемо тепер працювати з цим постійно. Ось така коробка, торгівельна марка зе ве ел, Словакія, номер підшипника і ку ар код. Всі у коробочках, ось один я розпакувала. Так, на прикладі, це у нас, по-моєму, сорок два, сорок два двісті дванадцять, так? Ось так запакований, зараз покажу. Покажу ближче щодо, щодо маркування, якщо це буде видно. Так. Тут з декількох сторін написано Словакія. От бачите, яке виконання підшипника. Ага, он його маркування фокусує. І он є написано Словакія. А, вони, в принципі, як комплект по ге пе зе вартує трішечки дорожче, але плюс-мінус, ну, скажімо так, я прораховувала шведські підшипники ес ка еф, ну, плюс їх не можна зібрати повністю по всій номенклатурі, тому що завод не виготовляє такі підшипники, тільки частково. Там цінник, ну, можна купити реально трактор, і причому вже, вже відкапіталений. Просто так скажу, на, на вскидку, шість з половиною тисяч вартує триста сімнадцятий підшипник на чулок. Це просто один, а тепер помножте на чотири і плюс додайте всі інші підшипники. Ну, це просто, ну, скажімо так, для ю ем зет шість це неадекватно і в цьому немає потреби. Е, що ще скажу по підшипникам? Комплект повністю, але що стосується двадцять шість дванадцять, у зе ве ел такої номенклатури немає. двадцять шість дванадцять ка ем у нас, як завжди, ну, відео є окремо, їх постійно замовляють. десятий ге пе зе, оригінал завода. Ще у цій промасляній бумагі такі ще є. Е, є і ге пе зе тридцять чотири, більш бюджетний варіант. Є ще індійські, китайські і тридцять шість дванадцять, хто знає, двохрядний. Ну, всі питання по телефону. І дев'яносто чотири дев'ятсот вісім підшипники, ті, що в проміжутку, це вже буде ге пе зе, бо, на жаль, зе ве ел теж не виготовляє таку номенклатуру. В общем, по коробці можемо вам зібрати по Словакії абсолютно все повністю, а двадцять шість дванадцять даємо з завода оригінал. Ще у нас тут заднього хода шестерня, теж оригінальна ще радянська.
Болт з двома шайбами, всі беруть у цих шайб зазвичай дві штучки, бо іноді можна, скажімо так, всі перестраховуються, вдруг щось піде не так, при зборці беруть дві таких шайби. І кільце з вусиками. Всім дякую за увагу. Всі питання по телефону, або хто вже працював з такими підшипниками, хто стикався, може, на іншій техніці по виробнику. Буду вдячна всім за зворотній зв'язок.